Павло Войтех живе в гуртожитку ліцею залізничного транспорту більше 10 років. В своїй кімнаті зробив косметичний ремонт. Він працює на залізниці. Винаймати квартиру коштів немає.
Квартиру знімати на даний час дуже дорого. Гуртожитків по Чернігову, ну, знайти можна щось, але нам, ну, більш хуже варіант буде.
Людмила Рожок живе тут більше 15 років. Каже, якщо гуртожиток закриють, де житимуть з чоловіком, не знає.
Подобається, дуже подобається. Ну, то есть я проживаю тут, ні одного дня я не пожалкувала, що, ну, я сюди якби заселилася, і, ну, то есть мене все влаштовує. А куди нам йти? Нам нікуди йти. Ну, то есть квартиру ми не знімемо, тому що ми її, ну, просто фізично ми її не потягнемо.
У гуртожитку ліцею залізничного транспорту проживає близько 5 сотень людей. Більшість з них – студенти, але тут живуть і люди на постійній основі – близько сотні постійних мешканців. Сюди також відселили частину мешканців з обваленого гуртожитку на Попудренка, 16. Розмови про можливе закриття гуртожитку розпочалися на початку минулого року.
На початку 2020 року був складено припис при позачерговій чи черговій там перевірці управлінням ДСНС України в Чернігівській області. Фактично було створено два приписи: один по будівлі гуртожитку і окремий був припис по навчальному закладу. Той припис і акт, який був складено по гуртожитку, був поданий до нашого окружного адміністративного суду на закриття до повного усунення порушень. Всього порушень було виявлено таких суттєвих, це 20 порушень.
За словами комендантки гуртожитку Ольги Лящинської, своїм коштом вони усунули 17 з 20 недоліків.
Протипожежні куточки оновили, так, це були в приписах. Відновили вогнестійкі двері у щитовій частині, в ліфтовій, на технічний поверх та люк на 9-му поверсі. Докупили вогнегасники, докупили пожежні рукава. Кожна особа, яка у нас два рази на рік, проводжу я їм інструктаж, пояснюю ще раз правила проживання, правила пожежної безпеки, і вони засвідчуються своїм підписом у відповідному журналі.
За словами директора ліцею Максима Поджарого, залишилось встановити лише систему протипожежної сигналізації, проєкт якої вже розроблений, але заклад не має коштів на її закупівлю. На це потрібно близько 4 мільйонів гривень.
Наш навчальний заклад може заробити максимум 1 мільйон гривень за рік, бо ми все ж таки освітній заклад державної власності, і не приватна організація, тому для нас основним це є освітній процес, а все ж таки утримання державної власності – це прерогатива держави.
За його словами, зараз єдиний вихід для ліцею, щоб зберегти гуртожиток – знайти інвестора.
Є надія дуже така потужна про те, що все ж таки заклад не закриється. Якщо ж закриється, я думаю, що треба буде знаходити ще якісь майнові комплекси, де можна було б розмістити в тому числі і наших учнів, учнів педагогічного ліцею там, і тих ж дорослого населення, яке там проживає.
Студенти ліцею залізничного транспорту про перспективу закриття гуртожитку висловлюються так.
Може, навіть покинув у навчання, а як не буде общежиття, і це моя найкраща мрія стати залізничником.
Тільки знімати квартиру, більше нема. Тут кімнати дуже уютні, тому що тут і ванна, і туалет зразу в блоці. У деяких общагах це один на весь етаж.
Апеляційну скаргу ліцею суд не підтримав, каже Максим Поджарий. Згідно з рішенням 6-го адміністративного суду міста Київ, функціонування гуртожитку без системи протипожежної безпеки небезпечне для життя.
У контексті аналізу наведених доводів апеляційної скарги судова колегія зазначає, що кожне з порушень навіть саме по собі створює очевидну загрозу життю та здоров'ю людей, а їх сукупність вказує на максимальний ступінь такої загрози, що є неприпустимим і вимагає негайного застосування відповідних заходів реагування.
Згідно з цим рішенням, в керівництва ліцею є час до середини лютого 2022 року, щоб усунути всі недоліки. В іншому випадку гуртожиток закриють. Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.